Вітаю! Сьогодні ви прийшли вперше на онлайн урок з інформатики. І перш ніж розпочати вивчення нової теми, давайте з вами повторимо правила поведінки під час роботи з комп'ютером. Повторювати будемо у вигляді гри, тому приготуйте ваші долоньки. Я буду вам проговорювати речення, і якщо ви почуєте речення неправильне, його треба впіймати або плеснути у долоньки. Правильні речення ми залишаємо у спокої. Поряд із тим, як ви будете міркувати над правильністю чи хибністю речень, будь ласка, порахуйте кількість ваших сплесків. Ну, розпочинаємо. І перше речення таке. Потрібно включати комп'ютер без дозволу вчителя. Друге. На уроці потрібно працювати, натискаючи будь-які кнопки на клавіатурі. Третє. Відстань від екрану монітора до очей повинна бути 60 см. Четверте. На комп'ютерному столі потрібен бути безлад. П'яте. На клавіатуру треба класти книжки та зошит. І останнє. На уроці потрібно уважно слухати вчителя і виконувати його вказівки. Якщо ви в долоньки плиснули 4 рази, значить ви виконали все правильно. Ви молодці, і я сподіваюся, ви точно знаєте, як треба правильно працювати за комп'ютером. Тому йдемо далі. І перш ніж ми розпочнемо вивчення нової теми і дізнаємося, яка саме сьогодні тема, давайте пограємо у гру. Уявимо, що я робот. І робот, ви знаєте, що це машина, і він усьому слухається людини. І виконує лише те, що йому говорять. Давайте задамо роботу завдання, а він його буде виконувати. Але команди йому потрібно задавати правильні і у вірній послідовності, інакше робот не буде їх виконувати. Давайте попросимо робота з'їсти цукерку. Якщо ми надамо йому команду «з'їж», да, і покажемо на предмет, який треба з'їсти, що зробить робот? Він візьме цю цукерку і одразу покладе її до роту. Але ж це неправильна дія, да? Тому що ми не можемо, ми ж не їмо цукерки в обгортках. Тому тут потрібно задати правильний алгоритм дій, тобто послідовні, да, що за чим треба зробити, щоб з'їсти цукерку. Ну, перш за все, він повинен взяти цукерку до рук, правильно? Потім він повинен розгорнути цукерку. Вже коли цукерку він розгорнув, він може її з'їсти. Далі він повинен виконати обгортку у смітник. І на цьому наш алгоритм повинен зупинитися. Тобто команда – це речення, яке спонукає до дії. Тепер давайте подумаємо. Якщо є команда, є певний алгоритм, який спонукає до дії, то разом із тим і є той, хто це все виконує.
Так от, об'єкт, який виконує алгоритм, він називається виконавцем. Але не кожен предмет може бути виконавцем. Ну, наприклад, давайте поміркуємо, людина може бути виконавцем? Вас мама попросила принести з іншої кімнати зошит. Ви що зробили? Встали і пішли, принесли зошит. Отже, ви можете бути виконавцем. І кожна працююча людина, в свою чергу, вона вже є виконавцем. Ми всі є виконавцями своєї долі. Йдемо далі. Пес може бути виконавцем? Так, якщо ми навчили його командами «принеси», «сядь», «ляж» і так далі, то він буде виконавцем. Отже, пес може бути виконавцем. Монітор може бути виконавцем? Ану, давайте поміркуємо. Коли ми натискаємо кнопку «Ввімкнути» або кнопку «Вимкнення», то монітор реагує і виконує цю команду. Інший момент заключається в тому, що в нього обмежена кількість команд. Да? Він включився, виключився, показав те, що ми його попросили. Все. Але він може бути виконавцем. Далі, зошит. <clears throat> Чи може бути зошит виконавцем? Я думаю, що зошит виконавцем бути не може, да? Тому що в нього немає набору команд, які він виконує. Наступне, комп'ютер може бути виконавцем і квітка. Чи може бути квітка виконавцем? Давайте поміркуємо. Якщо я підійшла до квітки, а вона, ну, я її не поливаю вже тиждень, так, і вона повісила своє листячко, а я прийшла і наказала, ану відновись, або ану рости. Чи буде він виконувати ці команди? Ні, не буде. Тому квітка, я думаю, не може бути виконавцем. Йдемо далі. Окрім того, що є виконавці, є команди, ми також повинні поговорити про те, що не кожен виконавець зможе виконати будь-яку команду. Ну, наприклад, якщо я скажу людині «лети тут і зараз, да, без допомоги інших засобів, то вона не зможе виконати цю команду, бо ми не вміємо з вами літати. Отже, можна зробити висновок, що не кожну команду виконавець може виконати, і не кожна команда входити до системи команд цього виконавця. Так само, от, наприклад, в знаменитому творі Льюїса Керрола «Аліса в країні чудес» Аліса запитує у кролика, куди мені треба йти? А мудрий кролик їй відповідає, все залежить від того, куди вам потрібно прийти. Ці слова мають глибокий сенс. Часто ми не знаходимо рішення задачі або будь-якої іншої проблеми через те, що ми не можемо побудувати правильної послідовності своїх дій. Розумна людина знає, щоб не потрапити в халепу і добитися бажаної мети, потрібно заздалегідь продумувати і планувати свої дії. Отже, ми повинні складати свій план, а цей детальний план і є алгоритмом. Отже, алгоритми і є саме сьогоднішньою нашою темою. Ми з вами будемо вивчати алгоритми і послідовні алгоритми. Послідовні алгоритми – це список послідовних дій, тобто тих дій, кожна наступна, яка слідує за попередньою.
Кожен алгоритм – це точний порядок дій об'єкта, що забезпечує отримання необхідного результату. Кожен алгоритм записується у вигляді блок-схеми. Блок-схема поділяється на такі блоки. Це овал. Да? Дивіться, зверніть увагу, ним ми позначаємо початок алгоритму і кінець алгоритму. Окрім того, у нього є ось такого вигляду чотирикутник. Пізніше ви його вивчите і назвете паралелограмом. Так от цей чотирикутник, він відповідає за введення або виведення даних. Далі прямокутничок, це вже відома вам фігура, він відповідає за виконання дій. І ромбик, він відповідає за умову. Пізніше ми більш детально будемо працювати з блок-схемами. На сьогодні ви повинні запам'ятати, який блок за що відповідає, і виконати творчу вправу. Нижче я прикріплю посилання на неї. Отже, можна зробити висновок із усього сказаного, що алгоритм – це послідовність команд, що приводить до поставленої мети. Ми з вами вже проговорили, да, що алгоритм складається із певних блоків. Сьогодні ми з вами будемо розглядати послідовні алгоритми. Такі алгоритми складаються лише з блоку введень, початку та кінця, а також блоків виконання дій. Ну, розглянемо, ось іще раз я вам подаю, да, які блоки за що відповідають. І тепер давайте я вам пропоную виконати ось таке завдання. Треба знайти слово за вказівками та пояснити його значення. Дивіться, ось це позначена літера, це початок. Потім ви повинні рухатися по ось цим квадратикам згідно ось цього алгоритму і відгадати слово. Я не буду вам підказувати це слово, я сподіваюся, ви зможете зробити це самостійно. І всі, хто слово це знайде, напишіть його, будь ласка, в коментарях до цього завдання. А ми з вами переходимо до наступної вправи. Наступна вправа. Необхідно скласти алгоритм і записати його словами. Я вам вже записала початок алгоритму і записала його кінець. Вам потрібно розписати другу, третю, четверту, п'яту дії. Тобто у нас є овочі, і ми маємо з них щось приготувати. Будь ласка, поміркуйте, пофантазуйте і виконайте це завдання. Хто завдання виконає і захоче, щоб я його подивилася і перевірила, присилайте мені, будь ласка, я обов'язково перегляну. На цьому наш урок закінчено. Окрім цього, я прикріплю вам ще два посилання на два цікавих завдання. Це ваша рефлексія. Хотілося б, щоб ви виконали ці завдання, у вас все вийшло. Бажаю успіху. До побачення!